Роздільний збір сміття – це не мода, а турбота про майбутнє. Таку здорову ініціативу поводження з побутовими відходами на Хмельницькій АЕС започаткували ще у дві тисячі дев'ятнадцятому. Станом на сьогодні на станції діють близько сорока майданчиків, де збирають сміття, а ще скло та пластик. Спершу непотріб сортують у спеціальних клітках.
Виконуються роботи для того, щоб відсортували, відкрутили пляшки, порізали їх, побутові відходи склали в контейнер відповідно, а інші елементи в контейнері йде скло, а пластик йде до пресу. Після того, як зробили, практично нарізали і склали, склали в мішки, перенесли сюди, і далі оператор працює над тим, щоб відповідно зробити зжимання його.
Після цього завдяки спеціальному агрегату пластик стискається до мінімальних розмірів та формується в тюки, а далі відправляється на складське господарство.
На сьогодні можна сказати так, що за рахунок роздільного збору побутових відходів ми щорічно прибираємо з побутових відходів близько трьохсот-чотирьохсот кубів пластику. Це дуже багато.
Такі, здавалося б, прості дії, кажуть у Хмельницькій АЕС, уже принесли свої плоди, а культура поводження з твердими побутовими відходами значно підвищилась. Тому сміттєву ініціативу продовжуватимуть і надалі. Олена Гула, новини тридцять третій канал.